On this op comes from our informant in Russia. The package is aboard a medium freighter, Estonian registration number 52775. There is a small crew and a security detail on board. Rules of engagement, sir. Crew expendable. Ну що ж, усім привіт. На зв'язку був Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Call of Duty 4 Modern Warfare. І ми летимо до цього. е, суховантажу. По-іншому я його не можу назвати. Так, надягаємо маски чи протигази. Так, треба спуститися на тросах. Спускаємось на тросах. Ну, привіт і бувайте, москалі. Ось так вибиваємо двері. Суспільно. Ось так тобі, москалику. Спи спокійно. Спочивай з миром. До побачення. Солодких вам снів. Ну і хвилі. Так, далі йдемо. Де вони там ці москалі? Поховалися. Зараз їх виманимо на. Так, що ви так пройдемо? О, дякую, що зняли. Швидше біжимо. Та тут вони і не тільки якийсь вантаж вижуть, а й машини. Ну... Ось так. Турель. Розпочала свою роботу. Давайте вибивати оці залізні двері. О, спам пушки. Давай, ГАЗ! О, о, спам пушки зараз. Так, не спускаємось. Ми прям вниз спускаємось. Ось так вам москалі бісові. Походу протерявали труби. Так, куди нам... А, тут замкнено. Ох, мама міє. Вони очікували... Ось так. Що нам вниз спускатися. Що, розвіддання якісь. Ось так тобі. Солодких снів пустельний орел. Ось так. Наверх. О! Які люди. У нас компанія незвана. А ну, не течеш від мене. Так. А ну вы лазьте. Так, куди Відомо. нам С сюди. Щось їх там досить багато. Так, а ну не чіпати. А то я вам зараз влаштую. Ось так вам. Оп. Фух, називається ліх. Ось так. То там ще, а, ось веде, незвана компанія. До побачення. Бляха-муха. Граната. Завалили мене. Так, стаємо. Гаразд. Ось вам подаруночок. Так, де там ще ось вам подаруночок. Тримайте. Так, сюди підемо. Ось вам подаруночок. Ідіть до мене. І відповідь гранату. Гранату в мене кинули. Так, кидаю гранату. Я що по своїх стріляю, чи що? Так, куди ти поліз? Так, доведеться наверх лізти. Раз, я поліс наверх. Бляха, муха. Та де вони там сидять? Радіація? Та тут радіація. Браво-6, Ready to secure package for transport. No time, Bravo 6. Two headed Fast Grab what you can and get the hell out of there. Fast movers. Probably mix, we better go. So grab the manifest in the container. Move. А що в нас тут забрати оце? І тікати. Походу доведеться тікати. Тікаємо. Бляха муха. Вони що... щось вдарило в цей суховантаж. Та тут вода. Треба тікати з цього корабля. Так, тікаємо звідси. А то вже тоне цей суховантаж в океані. В тихому океані. Та бляха-муха, ставай. Не знаю, недалеко від Берингового моря. Та. Швидше, швидше. Та бляха-муха, що за фігня. Я наче застряг. Бляха-муха. Зараз тікаємо, тільки тут важко бляха-муха пересуватися. Та бляха-муха. Швидше, швидше. Так, де гелікоптер? Де гелікоптер наш? Рятуйте нас. Ось він. Стрибаємо. Фух, врятувалися. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!